Розділ третій. Види насадок. Приманка для лову карася виготовлена таким чином, щоб її можна було налаштувати відповідно до особливостей риби, її характеру та умов лову. Тут ми розглянемо основні інгредієнти та типи приманок, що використовуються для ловлі карася. Глютеновий хліб. Це найчастіше використовувана приманка для лову карася. Причина, чому його так широко використовує, полягає в тому, що коли він розчиняється у воді, створює хмару, що нагадує велику групу рослинного планктону і приваблює допитливих карасів. Глютеновий хліб, який використовується в наживці, це просто подрібнена висівка звичайної пшениці. Нагрівання продукту змінює твердість та розмір пластівців, що впливає на те, як наживка розчиняється у воді та як вона відчувається в руці. Також, додаючи порошок або гранули лялечки шовкопряда, які приваблюють рибу, до глютенового хліба можна створити наживку, яка сподобається рибі і спровокує її. Наберусь сміливості або нахабства прокоментувати, тому що Марак'ю дещо лукавить, напевно, приховуючи технологію, і це зрозуміло, адже комерційна таємниця. Під глютеновим хлібом потрібно розуміти дві групи компонентів. Перший – це ніщо інше, як сухарі пшеничного хліба, випеченого із певних сортів пшениці. Це технологія не нова, виробники прикорму для риболовлі готують свій продукт із сухарів різних бісквітів. Дехто випікає їх по спеціальним рецептурам, щоб додати певний смак, аромат та колір. Дехто використовує протерміновані кондитерські та хлібобулочні вироби. Другий – це справді термооброблені висівки, як вівсяні пластівці швидкого приготування. Сухарі дійсно набухають, бо добре вбирають воду і створюють імітацію планктону. Пластівці з пшениці, вівса, гороху, кукурудзи не так добре вбирають воду. Вони важкі і достатньо тверді в порівнянні з сухарями. В цьому ви легко переконаєтесь, якщо поекспериментуєте з вище згаданими пластівцями зернових або їх борошном. Та й тісто з них виходить досить туге по консистенції, як тісто для вареників. Тому кількість їх у суміші мізерна. Картопляне пюре. Картопляне пюре – це просто мелена картопля, висушена до пластівців. Це був основний інгредієнт у приманках для карася до того, як з'явилися висівкові приманки. Наразі його все ще використовують, коли навколо багато дрібної риби або при ловлі великої риби.
Глютен. Глютенова приманка – це суміш картопляного пюре та глютенового порошку. У воді глютен запобігає прилипанню картопляного пюре і призводить до його рівномірного розчинення, залишаючи на гачку лише невеликий шматочок глютену, що приваблює карася. Змінюючи розмір пластівців картопляного пюре, тип глютену та його кількість, можна виготовляти різні глютенові приманки з різними властивостями. Про дует цих двох компонентів, думаю, не потрібно щось розповідати, тому що зрозуміло, що від їх пропорції залежить механіка тіста, як швидко і інтенсивно воно осипається. Тороро – це той самий тертий ямс, який часто можна побачити в багатьох японських стравах. Його поєднують з пшеничними висівками для виготовлення наживки тороро. Його призначення таке ж, як і у глютену, тобто він скріплює пшеничні висівки разом. Тороро – це дуже легкий матеріал, який легко всмоктується рибою, тому карасі хапають цю наживку без будь-яких незвичайних відчуттів. Тороро найчастіше використовується в теплі періоди. Дозволю дещо додати про цей інгредієнт. На даний момент ямс вже і не така диковинка в наших краях. три-чотири роки тому кілограм коштував двісті з чимось гривень. І з нього готують фуфу. З цією стравою, думаю, стикалися, якщо відвідували ресторани азіатської кухні. Варений тістоподібної консистенції колобочок, такий солодковатий на смак, дещо віддає лісним горіхом. Продається також борошно ямсу, його купують переважно шанувальники вегетаріанства. Колись я з ним експериментував, тому що цікавлюсь не тільки херабуною, а й технологією приготування тіста для цього способу ловлі. Одразу зауважу, наша риба від нього на берег не вискакує, а собівартість тіста зростає суттєво. Хоча нікого не відмовляю, експериментуйте, пробуйте. Скажу так, суб'єктивну думку, наша риба однозначно віддає перевагу тим інгредієнтам, з якими знайома і на які ми ловимо її багато років. Наживка на гачок. Це дослівний переклад з англійської, але врахуйте, що то не наживка в нашому розумінні. Тобто хробачок, личинка і так далі. Скоріш, це насадка альтернативна тісту. В англійській мові нема такого розподілу. Варабі удон. Серед шанувальників ловлі карася варабі удон часто називають просто удон. Його виготовляють з картопляного крохмалю, який розчиняють у воді, а потім нагрівають, доки він не затвердіє. Далі розрізають на дрібні шматочки та використовують як насадку на гачку. Його використовують, коли карась активний і добре харчується, а також у холодні періоди. Уточнення. Регулюючи час нагрівання, можна досягнути різної консистенції удона.
пастоподібного, який можна витиснути з отого японського насосу укаю, а можливо досягти консистенції мармеладу. Рецептом та технологією я вже колись ділився на каналі. Кому цікаво, шукайте. Удон кантан швидкого приготування. Наживка, яку можна зробити на місці риболовлі, використовується так само, як варабі удон у холодні періоди. Примітка. Мається на увазі промислова насадка на відміну від варабі, який готують рибаки самостійно, щоб не витрачатися на покупний. Різаний глютеновий хліб іппацу. Легко ковтається, глютеновий хліб, нарізаний на дрібні шматочки, в основному використовується в теплі періоди в диких ставках. Теж прокоментую, це ніщо інше, як звичайний хліб, м'якоть білого хліба, яку витискають висічкою, той же англійський bread punch. Є певна специфіка використання цієї насадки при ловлі, тому що потребуються певні оснастки і певний клас поплавків. Атрактанти. Що означає термін аттрактант, сподіваюсь, пояснювати не потрібно. Як не потрібно пояснювати, що наведена класифікація в посібнику побудована на основі тієї продукції, яку пропонує сама компанія Марукю. Порошок лялечки шовкопряда. Його виготовляють з лялечок шовкопряда, зібраних під час вилову шовкопряда. Він містить багато амінокислот, які любить їсти риба. Коли його використовують для приваблення карася, його змішують з пшеничними висівками або картопляним пюре. Гранули. Пелець використовується в аквакультурі як корм. Їх переробляють на порошок або гранули для зручності використання та змішують з пшеничними висівками. Вони чудово приваблюють рибу, оскільки містять білки рибного порошку. Тут потрібно пояснити, що це не в буквальному сенсі одягаються гранули на гачок, а це дрібний пелець, який додається до тістової суміші. Гранули самі по собі мають велику кількість різноманітних добавок з різних речовин і так далі. One Point Lesson перекладається як один пункт з уроку. Під таким заголовком розписана класифікація типів чи видів насадок і відповідно термінологія. Бараке – це приманка, призначена для приваблення риби та кріпиться до верхнього гачка. Гачок на короткому повідку.
Приманка, яка приваблює рибу, а також використовується для її підсічки, називається данго. Томо – це наживка, яку можна використовувати як на верхньому, так і на нижньому гачку. Уточнюю, що томо – це універсальна приманка, вона має менший темп осипання, ніж бараке, адже данго, насадка, яку ми насаджуємо на нижній гачок, майже не осипається.